Добрий день. В сучасному світі, де все пронизано цифровими технологіями, там різними електронними поштами, месенджерами, соціальними мережами, чат-ботами тощо, доволі важко зберегти приватність. Проте користувачі все ж таки намагаються якось цього досягнути. І, зокрема, зараз добиваються розслідування проти компанії Google за відстеження персональних даних. Тобто в Сполучених Штатах подано колективний позов проти Google, гігантської вот этой вот пошукової машини, пошукової системи в інтернеті, за те, що штучний інтелект Google Gemini звинувачують в таємному моніторингу розмов та особистої інформації користувачів. Мета цього позову в тому, щоб заборонити інтернет-компаніям отримувати доступ до особистої інформації користувачів і використовувати її на свій розсуд. За даними Bloomberg, проти Google порушено колективний позов, в якому стверджується, що помічник зі штучним інтелектом Gemini таємно відстежує приватне спілкування користувачів. Стверджується, що Gemini увімкнена в Gmail, в чат і Meet без відома або згоди користувачів. Згідно з позовом, поданим до Федерального суду Каліфорнії, користувачі можуть вимкнути Gemini. Однак це складний процес, і більшість користувачів не знають про цю деталь, не знають, як це зробити. Тому, якщо користувачі не зроблять оцей от крок, тобто відключити, вимкнути Gemini, то Google матиме доступ до всіх електронних листів, надісланих та отриманих у Gmail, у всіх вкладеннях, до всіх розмов у Google Chat і до записів дзвінків у Google Meet. Таким чином, оцей от колективний позов якби, ну, намагається захистити нас, захистити користувачів від того, що інтернет-гіганти можуть отримувати про нас достатньо там приватну інформацію і знати про нас більше, ніж нам би це хотілося. Тим часом в самому Європейському Союзі теж йде розслідування відносно Google. Його звинувачують у зниженні рейтинга в новинного контенту медіаорганізацій в результатах пошуку. В заяві, поданій от в Європейському Союзі, зазначається, що буде проведено оцінку того, чи застосовує Google справедливі, розумні та недискримінаційні умови до вебсайтів від видавців під час пошуку.
В Німеччині Google було зобов'язано виплатити загалом 573 мільйони євро за двома позовами про конкуренцію, тому що її Google звинувачили через неналежне ранжування от, відповідей в пошукових системах, ну, в пошукових відповідях, скажімо так. Таким чином, бачимо, що боротьба, скажімо так, користувачів і інтернет-гігантів, ну, вона, напевно, буде безкінечною і, як бачимо, з перемінним успіхом. В даному випадку вдалося трошечки покарати інтернет-гіганта. Ну, подивимось, що він зробить у відповідь. На все добре.